Обідня пора двадцять сьомого вересня в Ужгороді розпочалася з чергового бунту. Ганьба негідникам, кричали люди під облдержадміністрацією. Вони прийшли боронити площу Народну від незаконної реконструкції. Близько сотні активістів, громадських діячів, депутатів та журналістів вимагали від влади пояснень з приводу початку несанкціонованих робіт, які вже два дні ведуться на площі. Хоча всім відомо, що проект реконструкції не був затверджений ні на сесії обласної ради, ні містобудівельною радою. Представник адміністрації після тривалих відмовок все-таки погодився поспілкуватися і зазначив, нібито всі погодження архітекторів у них є.
шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі першого.
А ну покажіть, що там дозволено.
Будь ласка.
Який пункт, ну, конкретно, прочитайте.
Покажіть цей пункт і зачитайте його.
Ні, ви будете, якщо це потрібно, письмовий запит, будь ласка, дайте.
Ні, ні, так чекайте. Так покажіть.
Письмовий запит, будь ласка.
Ну ви нам показуєте, що дозволено.
Письмовий запит, будь ласка. Я ще раз сказав, письмовий запит, будь ласка.
Покажіть. Та покажіть.
Письмовий запит, будь ласка.
Обурені люди одразу ж зателефонували виконувачу обов'язків головного архітектора міста Леоніду Самсонову. Певно, що справу площі Народної не розглядали й жодних підписів та печаток він не ставив. Члени містобудівельної ради також заперечують рішення про початок реконструкції головного партеру.
Що на, на фасаді проекту під тиском фізичним він підпис поклав, але більше жодного підпису і жодної печаті на документах ним не ставилося.
Печатки не поставили. Ну покажіть тоді, будь ласка.
Зрозумівши, що їх обманюють, активісти взяли справу у свої руки і почали виривати дерев'яні кілки, яким огородили межі для початку робіт. Що планували монтувати у створених лабіринтах, не знають ні мистецтвознавці, ні архітектори. Однак дуже скоро на місце прибула міліція, яка стала не на захист людей, а навпаки. Кількох активістів хотіли затримати, однак кількість взяла верх. Для громадськості інформація про реконструкцію площі офіційно закрита. Все робиться, як завжди, за непрозорою схемою, вважають окремі мистецтвознавці та архітектори. Кажуть, думка громади взагалі не впливає на жодні рішення чинної влади.
Думав, що така, такий широкий фронт громадської думки, що якийсь вплив мав би мати. Ну, але видно, широкий фронт впливу немає. Чеський центр дуже цілісний, так званий чеський квартал. І будь-які втручання туди теж дуже помітні і недоречні. Ну, немає того розуміння, такий гріх архітектурний на духу, на душу люди взяли.
За інформацією з інтернету, на реконструкцію площі Народної все ж таки виділили три мільйони. Таємно від громадськості провели тендер, який виграла невідома агрофірма «Перепілка». Володимир Чубірко, депутат обласної ради, каже, що таке рішення – це марне використання коштів, оскільки в області є чимало проблем, які потрібно вирішувати негайно. А жодна сучасна агрофірма не може стояти поруч з архітектором Крупкою, який розробив план площі.
Кошти виділені немалі, хоча цього не розумію, але е, ситуація така, що в області не все так гаразд. Тобто, е, сьогодні треба займатися реконструкцією площі, яку запроектував Крупка.
Е, У розрізі е, району Галагова, да, тобто хтось хоче повісити собі якісь досягнення, е, стати вище, ніж архітектори е, прошлого століття, нарушити історичний е, ореол міста Ужгорода і записати себе таким чином в цю історію.
Ми вирішили подати інформаційний запит щодо виділення коштів на реконструкцію партеру та проведення тендеру.
Без зайвого розголосу роботи з реконструкції площі Народної вже розпочато. Тож ми вирішили подати інформаційний запит до обласної адміністрації, яким ж правом було виділені кошти та проведено тендер.